Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні ми будемо говорити на дуже складну тему. Тему вибору сабвуферу. Зазвичай теми, що стосуються сабвуферів, динаміків, підсилювачів і автозвуку в цілому, дуже складні і потребують такого змістовного обговорення. І також зазвичай в коментарях під такими відеороликами збирається велика армія поціновувачів і знатоків, які щось не почули з того, що хотіли, або почули не зовсім те, що відповідає їх знанням. Тому говорити на цю тему досить складно, але я все ж таки спробую швидко, коротко і зрозумілою мовою розповісти вам про те, що таке автомобільний сабвуфер і як його правильно обрати. Почнемо з банальних речей. Сабвуфер – це низькочастотний динамік, який використовують для покращення відтворення низьких частот або, кажучи простою мовою, басів. Для встановлення сабвуфера в автомобіль вам обов'язково буде потрібен підсилювач потужності. Зараз деякі виробники автомобільних магнітол люблять писати там в характеристиках пряме підключення сабвуфера, але це не має нічого спільного з реальністю. Тобто, якщо ви обрали собі сабвуфер, помножте його вартість на два, це буде вартість додаткового підсилювача, і додайте ще десять-двадцять відсотків, це буде вартість безпосередньо набору для підключення, який буде складатися з запобіжника, дротів та інших розхідних матеріалів. Виключення можуть складати активні сабвуфери, це ті сабвуфери, які мають вже вбудований підсилювач. Але, як ви розумієте, активний сабвуфер буде коштувати в декілька разів більше, ніж пасивний. Окрім того, що сабвуфери бувають пасивні, без вбудованого підсилювача, і активні з вбудованим підсилювачем, сабвуфери також можуть бути корпусні, тобто вже динамік встановлено в корпус, так і просто окремі динаміки. Якщо ми купуємо окремо динамік, то в дев'яноста відсотках випадків для нього теж потрібно створити корпус певного розміру. Для цього існують спеціальні програми, які розраховують розміри та об'єм корпусу. Зазвичай окремо динаміки купують ентузіасти, які хочуть самотужки виготовити корпус певних розмірів для того, щоб сабвуфер мав певні необхідні характеристики. Це зазвичай сабвуфери, які створюються для спортивних змагань, для створення там максимального звукового тиску. В всіх інших випадках, ну, мені здається, буде достатньо придбати вже готове рішення, корпусний сабвуфер, де виробник сам правильно розрахував розміри і об'єм корпусу для того, щоб сабвуфер мав оптимальне звучання.
Якщо ми говоримо про окреме встановлення сабвуферного динаміка, це так званий сабвуфер Free Air, то тут корпус не знадобиться. Фрієрний сабвуфер використовує в якості корпуса, ну, наприклад, весь об'єм багажника автомобіля. Такий сабвуферний динамік врізається безпосередньо в задню полицю автомобіля, і він повинен мати певні характеристики. До плюсів сабвуферів Free Air можна віднести те, що сабвуфер не займає простір в багажнику автомобіля. До мінусів те, що тут потрібен вже спеціальний динамік. Не кожен динамік можна врізати як Free Air. Для того, щоб сабвуферний динамік грав в полиці, ми звертаємо увагу на такий параметр, як добротність. Цей параметр позначається латинськими літерами Q T S. І для фрієрного динаміка Q T S має бути більше нуль цілих п'ять десятих або нуль цілих шість десятих одиниць. Ще один розповсюджений різновид компактних сабвуферів, які не займають простір в багажнику автомобіля, це активні сабвуфери під сидіння. Такі сабвуфери мають намальовані дуже високі характеристики і тому деяких користувачів вводять в оману. Насправді сабвуфери, які встановлюються під сидіння, забезпечують мінімальну прибавку в низьких частотах, і їх використання не може бути порівняно з використанням великого справжнього корпусного сабвуфера. Те саме може стосуватися і інших різновидів сабвуферів, наприклад, ті, що встановлюються замість запасного колеса або замість підлокітника в салоні автомобіля. Це все нюанси, це все компромісні рішення, і за своїм звучанням такі сабвуфери суттєво відрізняються від великих габаритних моделей. Ще один різновид сабвуферів, про який варто розповісти для загального розуміння теми, це сабвуфер Stealth. Знову ж таки, Stealth – це історія про те, що ми окремо купуємо динамік і окремо будуємо для нього корпус. Тільки в випадку з сабвуфером Stealth корпус інтегрується в багажнику автомобіля таким чином, що сабвуфер майже непомітно. Самостійно виконати ці роботи неможливо, тут потрібен досвід і спеціальні матеріали. Тому сабвуфери Stealth, ну і в принципі, як і Free Air, встановлюють в спеціальних майстернях. В даному відео я буду говорити виключно про готові рішення, тобто корпусні сабвуфери. Адже тема якихось специфічних інсталяцій, будь то Free Air або Stealth, дуже широка і індивідуальна. Для кожної інсталяції потрібно підбирати певний динамік з певними характеристиками.
І тут в кожну тему потрібно вже занурюватись окремо. Що стосується корпусних готових рішень, то в даному випадку говорити трішки простіше. І перше, на що варто звернути увагу при виборі сабвуфера, це тип корпуса. Від типу корпуса буде залежати так званий коефіцієнт корисної дії та характер звучання. Схематично сабвуфер складається з корпуса, динаміка, фазоінвертора, але в деяких випадках фазоінвертор може бути відсутнім, контактної групи, а також якщо це активний саб, то тут буде вбудований підсилювач потужності. Відповідно, ми маємо радіатор, додаткові контакти, запобіжник і кросовер для налаштування самого підсилювача. В даному випадку ми бачимо, що тут фазоінвертор має форму, ну, такої пласкої щілини. Також фазоінвертор може бути круглим, а якщо в нас сабвуфер типу закритий ящик, то фазоінвертор повністю відсутній. Вважається, що у сабвуферів типу закритий ящик найнижчий коефіцієнт корисної дії. Умовно, саб, як і будь-який динамік, це електродвигун, який споживає електричний струм і перетворює його в рух дифузору. Якщо в нас високий коефіцієнт корисної дії, то більша частина спожитого струму перетворюється в потужність. Якщо коефіцієнт корисної дії нижче, то відповідно сабвуфер споживає більше струму і менше цього струму перетворюється, ну, в звук або в потужність. Але у сабвуферів закритого типу умовно вважається найякісніше і найправильніше звучання. Фазоінверторні саби, на відміну від закритих, мають вже збільшені габарити. Тобто у закритих ящиків є ще один плюс – менші габарити. Але сабвуфери, які оснащені фазоінвертором, мають більший коефіцієнт корисної дії. Якість звучання умови тут виходить на другий план, і на перший план виходить вже більш потужний бас. Сабвуфери типу бандпас. Такі сабвуфери мають найвищий коефіцієнт корисної дії. Вони складаються з декількох камер, і динамік зазвичай розташовується всередині сабвуфера. А звук, який випромінює цей динамік, проходить через систему цих камер. Таким чином, за допомогою збільшення або зменшення об'єму кожної камери можна налаштувати звук сабвуфера до певних характеристик. Це досить складний процес, з цим потрібно гратися. Деякі виробники одразу виготовляють сабвуфери в таких корпусах, і такі саби краще приходити до магазину і слухати, тому що всі вони мають різний характер звучання.
Бандпаси бувають там різних порядків, четвертого, шостого і так далі. В цих питаннях потрібно розбиратися, і якщо ви не хочете створювати такий саб самостійно, вам достатньо буде просто послухати, наприклад, закритий саб, фазоінверторний і бандпас, і обрати для себе той варіант, який найкраще підійде за звучанням. Дуже цікавий суперечливий тип корпусу для сабвуфера – це так звана бочка. Чомусь автолюбителям такі сабвуфери подобаються більше за все, але для професіоналів автозвуку такий тип корпуса є, м'яко кажучи, невизнаним. Такі сабвуфери можуть здивувати потужним басом, але не якістю звучання. Ще один різновид сабвуферів – це так званий пасивний випромінювач. Коли ми, наприклад, бачимо сабвуфер на два динаміки, може бути так, що один з цих динаміків під'єднано до підсилювача, а інший він позбавлений магнітної системи. Тобто це просто дифузор. І дифузор починає свій рух від того, що рухається сусідній динамік. Тобто сусідній динамік, який під'єднано до підсилювача, створює певні перепади звукового тиску або повітряного тиску всередині корпусу, і за рахунок цього починає рухатися інший пасивний випромінювач. Таким чином ми витрачаємо струм або потужність для одного динаміка, а грає в нас два динаміка. Окрім того, що сабвуфери можуть мати різні корпуси різним акустичним оформленням, всі сабвуфери також відрізняються розміром динаміка. Для сабвуферів розмір динаміка зазвичай складає від восьми до дванадцяти дюймів. Рідше бувають моделі з меншими і більшими динаміками, але чим більший динамік, тим потужніший бас і тим більший корпус для нього потрібен. Також варто звернути увагу на те, що ну, бувають досить потужні і великі сабвуфери, в яких встановлюється одразу два динаміки. Тобто я кажу зараз не про пасивний випромінювач, а саме про сабвуфери на два динаміки. Ну, відповідно, такий сабвуфер буде вдвічі більшим і вдвічі потужнішим. І для нього потрібен буде вдвічі потужніший і вдвічі дорожчий підсилювач. Також, якщо вам важко визначитись з типом корпусу сабвуфера і ви не знаєте, що обрати, там закритий ящик або фазоінвертор, можна звернути увагу на сабвуфери, ну, наприклад, таких виробників, як Vibe або Alpine. У них є моделі, які комплектуються спеціальними заглушками, котрими можна закрити фазоінвертор. Тобто ви купуєте два в одному. Виймаємо заглушку, отримуємо фазоінверторний саб, встановлюємо заглушку, отримуємо закритий ящик. Таких сабвуферів небагато, але вони існують. І якщо ви не можете визначитись з тим, що вам потрібно, пошукайте такі моделі, послухайте, можливо, щось вам і сподобається. Наступне, на що варто було б звернути увагу при виборі сабвуфера, це його опір. І це стосується виключно пасивних моделей, тому що опір сабвуфера напряму впливає на те, який підсилювач ми будемо підбирати під сабвуфер.
Справа в тому, що в сабвуфери можуть встановлюватись абсолютно різні динаміки з різним опором. Це можуть бути двохомні, чотирьохомні динаміки або динаміки там з декількома катушками, наприклад, з двома катушками по одному ому, з двома катушками по чотири оми, або там може бути два динаміки по два оми. Це все деякі виробники комутують між собою всередині сабвуфера і виводять на корпус там одну контактну групу плюс-мінус і пишуть там опір чотири оми. Але може бути так, що виробник вивів контактну групу для кожної катушки або кожного динаміка окремо. Наприклад, в сабвуфері встановлено два динаміка з опором по два оми. І для кожного динаміка виведена окрема контактна група. Відповідно, якщо ми два двохомних динаміка будемо під'єднувати між собою послідовно, то опір сабвуфера загальний буде чотири Ом. І чотири Ом це буде опір, з яким повинен буде працювати безпосередньо підсилювач. Ну, зазвичай всі підсилювачі потужності можуть працювати з опором чотири Ом. Але якщо ми ці дві катушки під'єднаємо паралельно, то наш опір буде вже один Ом. З опором один Ом ми можемо отримати більше потужності, але тут вже не кожен підсилювач може працювати з таким опором. Звичайні двоканальні підсилювачі, які купують з метою зекономити, не можуть працювати з опором один Ом. І в такому випадку нам потрібно буде купувати вже більш дорогий сабвуферний одноканальний підсилювач. Тобто обов'язково звертайте увагу на опір сабвуфера, на те, скільки там динаміків, катушок і як вони між собою комутуються. І далі, виходячи вже з цих характеристик, підбирайте підсилювач. Далі було б непогано звернути увагу на чутливість динаміка сабвуфера, але це стосується не тільки сабвуферів, але й будь-яких інших динаміків. Чим вища чутливість динаміка, тим гучніше він буде грати при меншій потужності сигналу. Тобто, чим вища чутливість, тим, в принципі, краще. Окрім чутливості, можна ще звернути увагу на такий параметр, як добротність. Він позначається латинськими літерами к'ю те ес. Якщо добротність менше позначки нуль п'ять нуль шість, то такий динамік краще підійде для встановлення в корпус. Якщо в нас добротність більше, ніж нуль п'ять нуль шість, як я вже казав на початку відео, то це, в принципі, в нас вже готовий фрієрний динамік, або для такого динаміка потрібно буде зробити дуже великий корпус. До речі, інколи ви могли б бачити, коли сабвуферні динаміки встановлюються корзиною або магнітною системою назовні. Виглядає це дуже круто і робиться в тих випадках, коли немає можливості встановити корпус певного об'єму, адже магнітна система динаміка частково забирає об'єм корпусу. Якщо ми обмежені в габаритах, тоді можна поставити динамік магнітною системою назовні і таким чином, ну, умовно збільшити внутрішній об'єм корпусу для цього сабвуфера. Потужність. Цей параметр позначається в ватах і він всім дуже добре відомий. Найчастіше саме за цим параметром обирають сабвуфер або акустичні системи, що не є зовсім вірним. Потужність може бути номінальною, може бути максимальною, там ще є декілька варіантів потужності, вони нам не потрібні. В принципі, номінальна потужність – це потужність сигналу від підсилювача, при якій динамік або сабвуфер може працювати тривалий час без спотворення сигналу. Максимальна потужність – це потужність, при якій динамік там може працювати короткостроково до того, як він вийде з ладу. Зазвичай на пакуванні великими літерами вказується максимальна потужність, а вже меншими номінальна потужність. На це потрібно звертати увагу. Ну, в принципі, номінальної потужності сто п'ятдесят — двісті ват буде достатньо для середньостатистичного автомобіля з середньостатистичним слухачем. Останній з основних параметрів, на які я звернув би увагу, це резонансна частота. Позначається він латинськими літерами еф ес, і ну, такою нормальною резонансною частотою для динаміка вважається двадцять п'ять. Менше двадцяти сабвуфери не зустрічаються, і сорок – це вже досить високий показник для сабвуфера. В принципі, сабвуфери з такою резонансною частотою, як мені відомо, теж не зустрічаються. Резонансна частота вимірюється на голому динаміку без корпуса, ну і потім зазначається вже в технічних характеристиках до сабвуфера. Після встановлення динаміка в корпус різного об'єму або різного акустичного оформлення, резонансна частота може змінюватись. Там ще вступає в дію поняття еквівалентного об'єму, але це вже дуже складна тема. В принципі, ми тут повинні розуміти, що резонансна частота – це частота, на якій йде найбільше спотворення сигналу. Але єдиних правильних критеріїв вибору сабвуфера не існує і неможливо обрати класну модель, ґрунтуючись виключно на цифрах і характеристиках, які я озвучив. Але на ці характеристики потрібно звертати увагу. Тут найголовніше, в першу чергу, як і при виборі динаміків, буде звучання. І найкраще за все послухати декілька моделей і обрати для себе ту, яка сподобається за характером звучання. Але якусь ще додаткову рекомендацію стосовно підбору саба до типу корпусу автомобіля можна дати. Наприклад, якщо у вас автомобіль типу седан, де є жорстка перетинка між салоном і багажником, для таких автомобілів краще обирати сабвуфери типу фазоінвертор або бандпас.
Якщо ваш автомобіль типу хетчбек, кросовер, там позашляховик, де суцільний простір між багажником і салоном автомобіля, для таких автомобілів можна розглянути сабвуфер типу закритий ящик. Але все ж таки на перший план в нас виходить своє власне відчуття звуку. Якщо вам подобається фазоінверторний саб, будь ласка, ставте його в універсал. Якщо вам подобається якийсь там закритий ящик в вашому седані, будь ласка, слухайте так. Головне, щоб це приносило вам задоволення. На цьому в мене, як зазвичай, все. Бажаю всім мирного неба над головою і до нових зустрічей.